У Києві презентували новий підрозділ безпілотних систем «Тайфун». Уже від сьогодні військові цього підрозділу почнуть роботу у зонах бойових дій. На презентації була наша кореспондентка Анастасія Терещук. Вона на прямому зв'язку. Тож, Настю, з якими безпілотними системами працюють наші хлопці?
Вітаю, Ольго. Власне, дійсно, наразі перебуваємо на презентації нового підрозділу безпілотних систем «Тайфун». І вже, власне, фактично від сьогодні вони і розпочнуть свою роботу. Як це загалом працюватиме? До прикладу, українським військовим потрібне підсилення і допомога нам на конкретній ділянці фронту. І тоді військові цього підрозділу, підрозділу «Тайфун», виїжджають і там за допомогою безпілотних систем допомагають ще якісніше, швидше і більше нищити ворога. Окрім безпосередньо такої військової роботи, вони також планують і навчати бажаючих літати на ось таких пташках, і не лише на таких, насправді, тут їх е, декілька видів, насправді, представлено, і більше про них нам розповів е, заступник підрозділу, заступник підрозділу «Тайфуна». Послухаймо.
Ми працюємо всіми видами безпілотників, які є сьогодні в доступі, які літають. От, це починаючи від звичних для всіх знайомих еф пі ві дронів, це літаки-розвідники, літаки ударні, літаки і бомбери. Один із дуже важливих аспектів, які ми бачимо пріоритетними, це правильно навчити, підготовити і, саме основне, адаптувати цивільних до військової справи, до служби у війську.
Власне, я також додам, що не дивлячись на те, що певна команда вже все-таки сформована у цьому підрозділі, проте сюди ще досі чекають і шукають нових бажаючих. Тут можуть, власне, служити не лише військовослужбовці, але й цивільні будь-яких професій. Головне – це бажання і мотивація навчатися чомусь новому і нищити ворога. Ольго?
Наста, дякую. Анастасія Терещук бачила дрони, які використовують бійці нового підрозділу безпілотних систем «Тайфун». Побажаємо їм удачі.